Друзі, всім привіт! Ви на каналі Pentium Chronicles і я його ведучий Grau. І сьогодні ми розпакуємо пару посилок від Necro Kitchen, він же Василь. А, значить, я прибрав особисті дані, зараз я оце розпакую, навіть не буду записувати, щоб не розтягувати хуйонометраж. А може і запишу, не знаю, коротше. Розкриваємо печать, щоб залупу не начать. Так, і от я стягую цю пленку-хуйонку. Тепер у нас нема тут особистих даних ніяких. І ми можемо подивитись на коробку, яка в мене лежить ще з весни, здається, цього року. Причому, якби <laughs> не з кінця попереднього, знаєте, я не здивуюсь. Дуже давно лежить коробка, але здається, що да, десь весна цього року була. І мені прийшла ось ця койобочка від Василя. Дякую тобі, друже. Зараз ми побачимо, що всередині. Бо я, до речі, навіть не пам'ятаю, чи мені казав Василь, чи не казав, що там буде. Просто він якусь чи мамку, чи щось таке надсилав. Якусь гуманітарну мені допомогу. А я хочу швиденький ролик сьогодні зробити, бо щось мені от не, не йде попередні записи монтувати. Да, в мене є така проблема, що я назнімаю, блядь. Якщо одразу не змонтував, то пизда. Тому я зараз знімаю і одразу буду монтувати. Тому не розтягуємо. Давайте подивимось, що в нас тут лежить. Я думаю, що тут якийсь прос лежить. Ух ти, блядь. Ух ти, блядь. Так, а ну давайте подивимось, це що в нас таке? Це Apple-овський якийсь? А, ю ес бі, West, а, Wall Charger, зарядник для стіни. І темно. Що? Що, блядь? Зарядник для стіни? А, коротше, шановні, це от якщо у вас стіна трошки там хитається, вам треба отакий от зарядник для стіни. Ну, щоб стіна отак от не впала. Оце от втикаєте собі кудись і звідсіля заряджаєте стіну. Але давайте все ж таки додивимось. п'ять вольт, один ампер. Ну, стандартний, в принципі, такий ток для подібного зарядника, як ви розумієте. І хер знає, що про нього... Опа-па, почекайте. А давайте подивимось, нахуя тут оцей от скотч, бачите, да, про що я? А ну, давайте я від... відшкрябаю його. Так, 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 прямо от, ух. О, ніхуя собі. А, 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 а як же стіну підзарядити? Тобто зарядник вже все, да? Впаде стіна моя. Ну шкода, ладно. Ніхуя собі. А що, що з ним таке? Почекайте. Тут що, хлопок був? Ну серйозно, подивіться на цю хуйню.
Він же ж чорний, блядь. Тут же тупо от хмурий зарядник, ну. Чорний, бачите, воно чорне. Почерніння. А, возгорання, это, задимлення. От, от тут було задимлення. Розумієте? От, от Русня б сказала, що було задимлення, от сто відсотків. А, але по факту тут же щось горіло. Ну, горіло, да, гамадріло. Ну, ну серйозно, тут треш. А, я так розумію, до речі, що це от перерізаний, бачите, раз і два. Кабельочок отакий маленький, який з'єднає е, дві частини. Тобто Василь, можливо, щось з ним намагався робити. Бачите, він отут, бо так от було воно. І з'єднало дві частини одним кабельцом отим. Та, блядь, от, оцим от кабельцом. Кабельцом. Дротиками. А оце от йшло на оту хуйню, яку я назад приклеїв якогось біса, от сюди. Йшли ці два дроти, я так розумію. Коротше, треба розбиратись, треба дивитись. Ну, в будь-якому випадку, якщо я не розберусь з цим... А тут щось паялось вже, да? Ну, не розберусь, так не розберусь. Розберу на запчастини тоді. Е, нічого страшного в цьому нема. Дякую за блочок, зайвим не буде. В хазяйстві знадобиться. А оце от, до речі, я витягнув теж з коробки, і я вам пропоную подивитись, що там далі. А в коробці а, я вже її відкривав, як ви розумієте, тобто це я вже другого дня знімаю продовження, на жаль, а, не одним дублем, так би мовити, але да, я вчора відкривав, коли я бачив цю мамку, але я не дуже роздивлявся. Тут у нас, коротше, плата. Причому я про цю плату реально навіть забув, що він мені колись показував цю плату, тобто Василь мені її, да, колись показував, але я не пам'ятаю, чи була розмова, що він її мені віддаси. Скоріш за все, розмови такої не було. Або е, я йому пропонував мені її продати, скоріш за все, щось таке було. Можливо, він вирішив просто мені її подарувати. В будь-якому випадку він мені її саме подарував, і за це я йому дякую. Я спочатку подумав, що це этот, M S I M два N Neo какой-нибудь, але це по факту дев'ять три дев'ять, тобто це не А М два, це дев'ять три дев'ять. Для мене дев'ять три дев'ять не менш цікавий сокет за А М два, це важливо розуміти. А М два для мене це таке попса, масовий і не дуже, до речі, в чомусь е, вдалий сокет, бо ді ді ар два на А М два має доволі велику латентність пам'яті і вона не розкривається. Тобто не те, щоб там прям велика латентність, але там сам контролер пам'яті, який в процесорі не був особливо зміненим після дев'ять три дев'ять, він не адаптований до швидкості ді ді ар два і він не розкриває їх швидкість.
Тобто два канали ді ді ар два будуть мати в А М два майже таку саме пропускну здатність, як два канала у дев'ять три дев'ять, але ді ді ар першого, що, ну, якби не має сенсу, розумієте? Бо ді ді ар два на початку мав більшу вартість, і особливо ті плашки, які продавались там в дві тисячі п'ятому — дві тисячі шостому роках, вони мали доволі високу латентність пам'яті при низькій частоті. А я зараз кажу, причому про ситуацію, коли ми ставимо вісімсотої частоти плашки на А М два і не маємо особливо якоїсь переваги перед ді ді ар першим вдвічі меншої частоти. Розумієте? Ладно, шановні, щось мене знов понесло в якісь історичні екскурси, технічні подробиці. Хоча, можливо, хтось саме за це мене й дивиться, мені от насправді цікава ваша думка. Напишіть, чому, за що вам подобається мій канал, які аспекти, можливо, краще розкрити треба. Ну і, в принципі, напишіть, що про дев'ять три дев'ять думаєте та про А М два. Мені, от, наприклад, з одного боку, хотілося б їх порівняти між собою, зробити тести от саме по контролеру пам'яті, да, чому А М два, маючи вдвічі більшу частоту пам'яті, дає приблизно ті самі циферки, причому реально там різниця відсотків десять, а іноді і в пользу дев'ять три дев'ять. Ну, фіг його зна. Тому обов'язково напишіть в коментарях вашу думку. Також не забувайте ставити цьому відео лайк. Підписуйтесь на канал, якщо ви тут вперше, а якщо ви, ну, радикально дуже налаштовані підтримати канал, я залишаю в описі свою картку Моно. Дякую всім, хто підтримує канал в ці складні часи. А також під відео я залишу посилання на свою групу в телеграмі, де ви можете поспілкуватись не тільки зі мною. Дякую, поїхали далі дивитись подарунки від Василя. Ну і повертаючись до нашої материнської мамки K вісім T Neo два версія два нуль, бачите? І от коли я вперше побачив цю назву, я, знаєте, що зрозумів? Що в мене така плата вже є. Але не така, бо я пам'ятаю, що на моїй платі було чотири слота під пам'ять. І я починаю її шукати. Шукав я її довго, але я її знайшов. Знайомтеся, M S I K вісім T Neo два, але версія перша. І от давайте допоможемо Konrad знайти десять відмінностей. Ну, зрозуміло, що про два слота проти чотирьох по пам'яті я вже сказав. Також ми бачимо, що тут у нас два радіатора збоку є, і отут два радіатора збоку є, але тут ще є третій, а тут третього нема, тобто ми можемо зробити висновок, що і фазу оригінала трошки більше.
Це може впливати так само ще й на розгон. Ну, не тільки на стабільність, але ще й на розгон. Але мені здається, що тут фаз, ну, задохуя, як для одноядерних процесорів. Ну, лише, да, можливо, при розгоні всі ці фази будуть використовуватись, причому ще й з двох'ядерним атоном, там якомусь чотири двісті плюс, наприклад, ікс два. Ну, але об'єктивно, ну, якщо в нас менше слотів, то, скоріш за все, мамка ця мала зватись не версія два нуль, а K вісім T Neo три або Neo два Lite, щоб було б більш правдиво, бо вона реально облегшена по цим параметрам. Також в нас, до речі, бачите, в нас оцей АГПшний слот, таке враження, що він... А, в нас тут сокет вище стоїть, да? Тут сокет нижче, якось чомусь зміщений, більше свободного простору. Тобто тут вона більш плотно напіхана вся. Ну, видно, що ця плата, вона, ну, більш дешево виконана, можливо, тут і шарів навіть в текстоліті менше шарів, да. Але до чого все це призвело? До дешевізни. Це більш дешева мамка. От і все. Більш пізня, більш е, здешевшена версія. При цьому, мало хто це може помітити, особливо з урахуванням того, що в мене тут самопоставлений цей радіатор стоїть на півневому мосту, а тут саме півневий міст, бо тут VIA ви те вісімдесят два тридцять сім ер. А отут, отут в нас VIA ви те вісімдесят два тридцять сім ер плюс. І тут я маю вам нагадати, яка ж така різниця між ви те вісімдесят два тридцять сім, він же ви те вісімдесят два тридцять сім ер, що цікаво, і нашим ви те вісімдесят два тридцять сім ер плюс. А різниця ця в тому, що плюсовий міст та всі мости, що виходили після нього, а саме ви те вісімдесят два тридцять сім а, ви те вісімдесят два тридцять сім ес та ви те вісімдесят два тридцять сім ю, а також ви те вісімдесят два п'ятдесят один. Всі ці мости вже підтримують роботу з дисками стандарта сата два. І тут мова не про швидкість роботи самого диска. Коли я кажу про стандарт сата два, мова йде саме про взагалі ініціалізацію і роботу з диском, а не про швидкість. Бо швидкість і в ви те вісімдесят два тридцять сім, і в ви те вісімдесят два тридцять сім ер, і в ви те вісімдесят два тридцять сім ер плюс з сата дисками одна приблизно. Ну, щонайменш, я не можу її порівняти з урахуванням того, що сата один дисків не було взагалі зі швидкістю хоча б сто мегабайтів на секунду. Тупо не було.
Самий швидкий SATA один диск, який я знаходив, от реально, щоб він робив на мамках без підтримки SATA два, це був Seagate по типу ось от такого от, але потовстіше, на вісімдесят гігабайт, і він мав швидкість десь вісімдесят мегабайтів на секунду, може дев'яносто на самому старту. Це був прям потолок-потолок. Здебільшого, наприклад, всі мої знайомі користувались ось такими ви ді кав'ярами, причому це вже ви ді кав'яр перехідний, який формально SATA два, але має джампер, який його перемикає в режим SATA один. Тупо, як отут написано, перемикаєш джампером перемичку з п'ять на шість і отримуєш SATA сто п'ятдесят мегабайт на секунду Operation. Коротше говоря, SATA першої швидкість і протокол отримуєш при цьому, але по факту там ніякими сто п'ятдесят мегабайтами на секунду не пахне. Причому як на мамках SATA один, так і на мамках SATA два. Не перемикаючи цю перемичку, він все одно має свої сімдесят мегабайтів на секунду на старті і десь сорок на кінці диску. Бо е, швидкість лінейна читання з диска, вона з уходом головки від края диска к центру зменшується, бо зменшується лінейна швидкість проходу, ну, кількості секторів повз цю головку. Я думаю, це зрозуміло. Коротше, ось така хуйня малята. По факту SATA один дисків швидких то і не було. Більшість навіть початкових SATA два дисків, вони лімітовані по швидкості до ста мегабайтів на секунду. Лише десь після дві тисячі сьомого року з'явились деякі Seagate, які реально там під сто тридцять мегабайтів на секунду розвивали. З'явились е, Velociraptor від Western Digital, які теж там щось таке розганяли, там сто плюс мегабайтів на секунду, але вони всі вже виходили по стандарту SATA два, і більшість з них не мали навіть перемички. Тому якось така от історія, і отакі от диски, які не мають перемички і самі нативно мають протокол SATA два, вони запускаються лише на мамках, де в нас плюсовий міст. От про це і мова. При цьому у Intel H шість, H п'ять вони всі підтримують е, нормально диски і SATA два, і SATA три без проблем, без всяких перемичок. От вам і різниця. В цьому, звісно, у VIA на початку був пройобчик. Так, ну і останній мега цікавий момент, що да, у нас у Neo версії два нуль оці от самі SATA коннектори, вони з защолками, на відміну від ранньої мамки, начебто і більш потужної, і більш цікавої здебільшого, але да, тут коннектори з защолками, а тут без. Проте я сподівався ще на одну перевагу таємну. Я сподівався, що отут будуть працювати ось такі двогігові плашки е це сешного ді ді ар першого, які працюють не на всіх, але на деяких материнках.
Що сім п'ять чотири, що дев'ять три дев'ять і на всіх материнках дев'ятсот сорокового сокета. Але ні, я вже перевірив, це не так. Як ви бачите, я переставив сюди прос саме для того, щоб перевірити. Але е, порадувало те, що врешті-решт ця материнка робоча, все працює як мало б працювати, потім заміню кондер і буде все ще краще. Так, з мамкою ми закінчили. Що ж, шановні, мені здається, саме час подивитись, що тут під мамкою лежало. Давайте викидаємо цей весь демпфер. О! Ух ти! Ну тут вже попростіше, пошвидше піде. Тут ВГАшки, да? Ой, ВГАшки мені потрібні. Ну, якби в мене е, залишилась одна резервна, десь, здається, трошки подряпана, але зайвим точно не буде. Е, ух ти, дві ВГАшки. Це взагалі топчик. Бачите? Раз і два. Дві ВГАшки. Супер просто. Чи це ні, це не D V I, це дві ВГАшки саме. Ну добре, ВГАшки ми всі бачили, хорошо, що вони новенькі, запаковані. О, ух ти! Ти ба який! Куркулятор. Citizen е, і Скарнер, да? Скайнер. Я жодного разу таке не бачив. Це інженерний калькулятор. Ну і оце, в принципі, теж. Прикиньте, воно досі працює. А як його вимкне? Вимкнути як? А, ніяк, да? Так. Долі, дробі, дрочі. А як вимкнути серйозно? Тобто в нього авто power off чи що? Я не зрозумів. Ну, будемо сподіватись, да, що не розрядиться. Тут таке враження, що взагалі якась а, батарея ця є. Сонячна, да, свого часу сонячна батарея ставилась. Начебто, оце, можливо, вона і є, до речі. Оце от чорненька. Я не здивуюсь, бо бачите, воно так розділено там всередині якимось секціями такими а, чотирьохугольними. Можливо, це реально сонячна батарея. Причому я тут ще й не бачу, куди батарейки заряджати. Так що, можливо, це той самий один з давніх крутих куркуляторів. Ну, на жаль, на жаль, поки що нема де його використовувати, але я вдячний Василю, я такі штуки люблю всілякі. А, так і цей в нас працює, слухайте, а ну, а цей, да, цей, а цей теж лише вмикається і не вимикається. І тут теж в нас, до речі, є оця сама батарея сонячна. І теж, а, ні, отут є куди батарейку вставити, бачите, оце от місце маленьке. От туди батарейка втикається. Я не буду їх розпаковувати, я їх так в коробку і складу, поки що один залишу, один складу. Давайте отут ще подивимось, що є. Отут ще щось є. Можливо, теж калькулятор.
Цікаво, насправді, цікаві штуки. На жаль, я нічим таким не займаюся, щоб їх використовувати по призначенню. І да, це ще один калькулятор. Бачите, Bistec Dual Power, да, тут реально сонячна батарея. Я свого часу саме на оці сонячні батареї фапав. Якщо б це був би ліхтарик з зарядкою від сонячної батареї, ціни б йому не було, але я, звісно, не буду дрючити нормальний калькулятор заряди сонячної батареї. Це було б, ну, варварством, якимось паскудством для мене. Тому, да, я бачу, а, отут є зате кнопка on-off, і вона чомусь на on стояла, тому він розрядився. Але можна спробувати якраз, як ця батарея заряджає, хай полежить е, під лампою, можливо, він реально зарядиться, і потім я вмикну на on і покажу, якщо він вмикнеться. Ну, а поки що відкладаємо, хай просто полежить отут в нас. Дякую тобі, Василь, за ці подгони, реально дякую, друже. Але знаєте що, шановні, це ж була не єдина коробка, яка чекала на відкриття, причому коробка від Василя. Їх в мене аж дві за цей час набралось, тому сьогодні у нас повноцінний випуск по подарунках, але від одного підписника. І ніхуя. Тупа купа демпфера. Причому... Опа. Так, я бачу е, книжечку якусь від Nokia. О, Nokia тридцять два десять. Це цікаво. До речі, отакі штучки я люблю. Не сказати, що я їх прям колекціоную, але я їх ніколи не викидаю. Це зараз вже реально раритет. Причому тут е, ця інструкція німецькою мовою. Мені подобається. Е, не знаю, колись я вже стикнувся з тим, що мені в подібній книжці людина писала, ну, якби послання, листа писала прямо на, ну, на сторінках книжки, отут от на обложці, обгортанці оцій. Але тут нічого нема, тому це просто книжка від Nokia тридцять два десять і купа демпферу, який ми теж відкладаємо. І да, я знав, що тут якась мамка чотири сім вісім, тому цього разу я не буду церемонитись і робити вигляд, що я здивований, бо я не люблю робити вигляд, як ви знаєте. Я завжди реакцію намагаюсь максимально чесно відтворювати, тому я ніколи не відкриваю заздалегідь коробки. Саме тому, щоб не зіпсувати реакцію. Але, на жаль, я знав, що тут буде така материнка. І єдине, що цікаво тут, знаєте що? Що тут в нас, здається, Pen четвертий. А, ну тут два і чотири гігагерца, п'ятсот дванадцять кеша, п'ятсот тридцять три е, шина. Ну, тобто в мене десь такий Pentium був. Давайте я вам дам подивитись на нього. О, шановні, я знайшов кут, під яким його видно більш-менш. От дивіться, насолоджуйтесь, так би мовити, все, що можу. Ось такий в нас пентюх.
Ну і ось така мамка, ще раз показую, да, називається вона пі чотири Titan, Hooper Trading, ви ар ем десять нуль. Причому, я знаю, в Asus на початку сімсот сімдесят п'ятого сокета цей ви ар ем десять нуль не використовувався, а тут він використовується вже. Якщо це правда, то Gigabyte в цьому плані прям перевершує більшість контор на рівні з е, самою Intel. Тобто ввели цей, ну, принципово начебто як новий ви ар ем десять нуль, одним із перших, ще не дочікуючись до навіть вісімсот шістдесят п'ятого чипсету. Але для мене це не має особливого сенсу, мені набагато більш цікаво, отут у нас є е, три слота під ді ді ар. Перше, яка частота буде максимальна для цієї мамки, і друге, а чи побачить вона три гігабайта? Але чомусь перед тим, як перейти безпосередньо до прогону плати, я навіщось потягнувся знову до цього калькулятора, який, як ви бачили, не вмикався. І знаєте що? Оп, поки він під лампочкою, він взагалі щось показує. Якщо я його прибираю з-під лампи, то він починає, ну, блідішити, блідішати, як сказати, бліднішати. Ну, ви зрозуміли, бліде, бліда стає оця цифра, але поки під лампочкою там щось світиться, він навіть якось функціонує, але чипу, я так розумію, не вистачає енергії, тому варто йому дати ще підзарядитись. Тим часом я поставив ось такий Pentium чотири два і вісім гігагерца на один мегабайт кеша і вісімсот шини. Звісно, це Prescott, двохпоточний гарячий підарас. Але нам він підходить. Що ж, шановні, я навіть не знаю, що вам сказати по фіналу. По фіналу, коротше, материнка чотири сім вісім вже мертва на момент, коли я це записую. Вона дещо працювала глючно, я спробував оновити BIOS, вона на оновленні прям в кінці запорола щось, якийсь модуль. Вона якби стартувала ще, але не кожен раз. Стартувала лише після повного збросу BIOS один раз. Перестала зберігати взагалі будь-які налаштування в BIOS. Ну і у підсумку Василь пробач, але ця материнка, оця от пі чотири Titan, все. Все, вона вже десь на прийомці, але тим не менше я її не просто здав, а виміняв на іншу цікаву материнку з невеличкою доплатою в вигляді ще одної дохлої іншої материнки. Я так часто роблю, тому дякую все одно, все одно, ти цікавий мені контент подарував і багато цікавих емоцій. Дякую тобі, друже. А також дякую всім, хто це дивився, але на цьому ми не закінчуємо. Не закінчуємо, бо тут залишається всього лише одна маленька коробочка, але тут нещодавно, зовсім перед виходом цього відео, від Василя приїхали ось такі цікаві кулери. Тут, в принципі, окрім кулерів, нічого особливого нема. Отакі от чотири сім вісім з мідяхою по центру раз.
чотири. О, отакі чотири сім вісім я, до речі, не бачив. Гляньте, тут такий радіатор ребристий, бачите? Зазвичай вони циркулярні. А отакі от прямі, ну не знаю, це можливо не боксовий. Напишіть, хто знає, що це за модель кулера і куди вона поставлялась. Я не бачив, щоб такі кудись поставлялись. Взагалі перший раз такий кулер бачу. Дякую, це цікаво. Ну давайте вже розберемо. Тут демпфера, в принципі, зовсім трошки. Тут у нас ще отакі кулери для дисків. Вони е, свого часу, ну, мали певний попит на них був, але насправді мені здається, що це більше маркетинг, ніж щось цікаве реально, да? Ну і підходячи до фіналу цього відео, головне, що я тут сподівався побачити, це сім сім п'ять, і, на жаль, ножки в нього мертві, але дві ножки це краще, ніж ноль ножок. Ну і, в принципі, якщо сюди якийсь вентилятор бахнути, то можна якусь збірочку поставити, це теж непогано. А решта у нас, як я бачу, тут в нас йде дев'ять три дев'ять, кулер раз, трьохпіновий. До речі, дев'ять три дев'ять, ух, який важкий тут прям плитка, дивіться, яка прям більше сантиметром заліза, ну як заліза, алюмінія, да, але він прям важкий. Скоріш за все, оцей силуміновий. Силумін, він чи з свинцем, чи з оловом, він важчий, ніж просто алюміній. І от це от свине, ну цей силумін, все ж таки, я думаю. Ну просто по вазі його, тобто він, ну просто я так думаю, бо він важкий, розумієте? Ну, скоріш за все, силумін. Але це знов таки просто кулер трьохпіновий, але я такі кулери обожнюю, дякую. І в мене є мамка М два і М три вже на цей момент, коли я доснімаю цей от кінець в цих окулярах. Такий от стімпанк Бетмен, як мене ще називають чомусь. <laughs> Да, дякую, підписники, за це прізвисько. Коротше, отакі кулери, і все, більше тут нічого нема, а я нічого і не очікував. В принципі, я цю коробку взагалі не очікував, вона прийшла нещодавно відносно, ну як нещодавно, ну місяця два тому, тобто <laughs> ще після Нового року, а вже, а вже весна. Отак от знімаю я по півроку відоси, вибачте, так буває. Але краще його вже досняти, тому дякую всім, хто дивився цей відос. Всім до нових зустрічей, сподіваюся, я частіше зможу тепер відео робити. Ой, не буду жалітися на життя. Все, пока-пока. З вами був Konrad Grau.